Всім привіт! В цьому відео покажу, чого помирають ваші зарядні станції, що ми з ними робимо, щоб відновити їх в майстернях. Якщо коротко, то можу відразу вам розказати, дуже часта проблема саме в акумуляторі. Чому помирає ваш акумулятор? Тому що йде сильний розбаланс комірок, як видно на цьому відео. 3,36, 3,62. І таке ми бачимо постійно і регулярно, коли нам їх приносять на ремонт. Що з цим робити, як це вилікувати і чи можна вилікувати своїми руками, залишайтесь, детально покажу в цьому відео.
Якщо коротко, то основна причина в тому, що у нас між комірками, між банками йде розбаланс. Ось давайте перевіримо. Дивимося першу баночку, ставимо наші щупи на мінусовий провід і мінусову клему і погнали. Тобто бачимо по першій банці 5 міліом, на другій банці у нас 9 міліом, третя 6 міліом, сьома 6 міліом, п'ята, ой, кажу сьома, четверта, тепер п'ята баночка у нас 6 міліом, шоста баночка 9 міліом. І остання сьома 5 міліом. Що у нас виходить? Що передостання з одного краю і передостання банка з іншого краю у нас вдвічі убитіші, ніж попередні. З чим це пов'язано? Тут бачимо 9 міліом, всі інші 6 міліом, тут навіть 5 міліом. З чим це пов'язано? Тут може бути декілька причин. Скоріше за все, перша причина. На заводі, коли штампували ці банки, то вставили вже з різних партій і різного опору. Ще одна причина може бути пов'язана в тому, що сама плата BMS, Battery Management System, не справляється просто зі своєю роботою. <clears throat> Може бути якась заводська помилка чи брак. І таким чином, уявіть собі, 22-го року <clears throat> наш пристрій, акумулятору всього-навсього 3 роки, ресурс таких акумуляторів десь 25-30 років, вони спокійно можуть відслужити в звичайному режимі використання. І чоловік приніс уже станцію, станції другий-третій рік, все, вона не держить заряд. Буквально трошки попрацювала, все. З чим це пов'язано, ви побачили. Якщо ми подивимося на вольтаж, то зараз тут він уже майже скрізь однаковий на всіх комірках. Зараз я вам це покажу. Бо першим ділом, як я вже казав, вже були перевірені. Ага, так не покажу. Вже були перевірені комірки. І вже трошки ми їх відбалансували. Тобто 3,3, 3,3. Бачите, поганий контакт. 3,3, 3,3, 3,3. І відповідно і ці у нас теж 3,3.
Тепер давайте трошки поясню, що у нас відбувається. От у нас 7 комірок, намалюємо їх таким чином. Коли я витягнув акумулятор, заміряв, що я побачив. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома комірка. У нас на першій комірці було 3,55 вольта, на другій комірці, відповідно, та, яка просівша, було 3 вольта, 3,55, 3,55, 3,55 і 3, і 3,55. Відповідно, у нас тут вийшло 23,75 вольта, що приблизно повний заряд 24-вольтової батареї. Але якщо ми подивимося градацію відповідності відсотків до заряду акумулятора, то 3,55 у нас буде відповідати приблизно 95%. До речі, 23,75. Тобто можна уявити, що це десь там приблизно 95% заряду акумулятора у нас є. 3,55 на комірку – це 95, 3 вольта – це майже 2% всього-навсього. То що пам'ятаємо, що у нас діапазон залізофосфатної комірки від 2,5 до 3,65. Але фактично, якщо подивитися, підняти інформацію по цих питаннях, то у нас від 2,8 до 3,6, отут вся енергія тримається у нас в цьому діапазоні. Продовжу думку. Тут у нас 95%, тут у нас 95%, тут 95%, тут 2, тут 95%. Тобто, якщо дивитися у відсотках, скласти цю суму, у нас виходить 470, 400, я тут рахував собі, 479, ділимо на 7 комірок, і загальна ємність оцього всього у нас виходить 68%. Тобто, якщо ми напряму підзарядимо всю батарею, отримаємо там 24 вольта, у нас не буде 100% ємності, ми не зможемо звідти взяти, її там не буде просто зберігатися. Відповідно, при розряді акумулятора у нас ці живіші комірки будуть брати навантаження в першу чергу на себе, ці теж у нас будуть віддавати навантаження енергію, але ми навіть до нуля не зможемо дійти, як у нас БМС-ка, якщо вона коректно буде працювати, вона побачить, що у нас вже критичний розряд, там дійде до 2,6, 2,7, 2,5, а вони будуть провалюватися. Зараз трошки поясню чого. То ми там дійдемо, наприклад, до 25% батареї, і вона у нас випаде в помилку, все. І ми звідси з такої батареї, при такому, казалось би, в пів вольта на двох комірках, ми зможемо там брати не більше, ніж 50% там, в середньому, чи навіть там, десь 43. Ну це все умовно. Тобто половину заряду ми не зможемо взяти і зарядити в цей акумулятор.
Що робити з такою батареєю? Показую швиденько, як її вилікувати, але чи можна її вилікувати до кінця і чи допоможе це, можете подивитися в другому душному відео про цю батарею, в якій я поясню, в чому причини, як їх лікувати. Що робимо?
На лабораторному блоці живлення, будь-якому, який у нас є, такий, такий, будь-який, ми виставляємо невеликий струм заряду, наприклад, 1 ампер, можна менше. Ставимо 3,6 вольта, бо у нас комірка заряджається повна, пам'ятаємо, 3,65, але краще заряджати до 3,6, щоб не спалити комірку. Під'єднуємо щупи до акумулятора. Зараз покажу, зафіксую камеру. Під'єднуємо щупи лабораторного блока живлення до кожної з комірочок. І воно і по баночках видно, де у вас плюс, де у вас мінус, це видно і по маркуванню. Таким чином, ми під'єднуємо на кожну баночку на плюс, під'єднуємо крокодила плюсового, на мінус під'єднуємо мінусового крокодила. І зараз покажу, що відбувається у нас в цей час на лабораторному блоці живлення. Під'єднали наші крокодили, даємо струм. Видно, як батарея одразу провалилася, точніше лабораторник нам показує, але це не всі. Багато тексту, ви бачите, наприклад, на цих лабораторничках ми не побачимо просадку по напрузі. Підключили, напруга одразу опала і піднімається. Тобто зараз ми забиваємо сюди 3,5 Вт в одну комірку. Після того, як вона досягне напруги 3,6 вольт, ЛБЖ у нас вимкне. Ну, вимкнеться, він покаже, що все, споживання вже не йде. Вати тут будуть майже по нулях.
Ми від'єднуємо, під'єднуємо на іншу комірочку. Сюди ми ставимо чорний крокодил, сюди ставимо червоний. Тож, якщо подивимося, то у нас тут уже буде плюс, тут мінусова клема буде, бо плюсові клеми цих банок переходять общою шиною в мінусові до цих банок. Таким чином ми під'єднуємо. Так, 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 так. Мультиметром ви це зможете прозвонити і дивитися, де у вас плюс, де мінус. От він вам це покаже. Таким чином, ми піднімаємо напругу всіх баночок, вирівнюємо. Відповідно, кожна з банок у нас досягає свого максимального заряду. Таким чином, балансуємо всі наші баночки, доки вони не досягнуть однакового рівня заряду. Тут у нас зараз 3,38, 3,37 майже, 3,37, 3,37, 3,37, 3,37. І ця у нас найбільше заряджена 3,43. Тому я ще цю банку буду балансувати далі, підзарядю всі ці комірочки, поки вони не вирівняються і не досягнуть однакового заряду. Таким чином, як я зображав на дошці, в відсотках у нас кожна баночка буде заряджена на максимальну свою Набере максимальної ємності, скільки вона зможе. Таким чином, ми повернемо собі певні відсотки, і наша станція зможе далі працювати. Але чи довго, як я пояснював в другому душному відео, повторюсь, недовго. Але таким чином ми ще зможемо певний час продовжувати життя нашої батареї. Повернемося до дошки і ще два душних пояснення. Дивіться, що ми в результаті маємо. Перше, є така формула, яка вказує нам на падіння напруги дельта В. Вона дорівнює струм помножений на опір. Відповідно, там, де у нас буде більший опір комірок, ті будуть у нас швидше розряджатися. Друга формула, яку нам потрібно пам'ятати, це формула тепла, теплових втрат, за якими буде грітися комірка. Ця формула нам вказує, що І квадрат, тобто струм в квадраті помножений на опір, ми отримаємо те, наскільки буде і як буде сильно грітися наша комірка. Відповідно, кожен раз, там, де у нас більший опір, тобто, згідно з цією формулою, у нас ті комірки, де більший опір, будуть швидше провалюватися по напрузі дельта В. Ці ж комірки у нас будуть дужче грітися. І третє, що ми повинні розуміти, що комірки з більшим опором у нас будуть довше розряджатися, довше розряд, довше розряджатися і довше заряджатися. В загальній же схемі вони просто не будуть вспівати зарядитися до кінця повністю. І коли буде розряд, вони просто не вспіватимуть віддати всю свою ємність, бо комірки з меншим опором, тобто перша в нашому випадку, коротше, всі крім другої і передостанньої, будуть швидше розряджатися, швидше заряджатися. І це буде впливати на те, що у нас буде постійний розбаланс цієї схеми. То вже, воно щось. Для тих же, хто скаже, що та просто замінити акумулятори на інші, ті, які у нас вже випали, і таким чином ми врятуємо ситуацію. Я вам скажу, що це не допоможе, опираючись на свій досвід. По-перше, дуже складно підібрати акумулятор точно з таким же опором. Це не нова батарея, не нова банка, вона вже походила, значить і опір уже не нової батареї. Ми не можемо взяти, просто замінити на нову. Друга причина. В цих і в цих, і, наприклад, нової, вже буде різна не тільки опір, але й ємність, навіть якщо вони будуть близькими і схожими. Відповідно, ми можемо трошки зменшити, але це буде вартувати великих зусиль знайти це все, підібрати. Ми зменшимо трошки цю різницю, батарея ще буде жити. Але в таких випадках це не електромобіль, це не Tesla, це не Nissan Leaf, це не Kia Soul, де комірки більші, дорожчі. Більш правильним рішенням, на мій рахунок, я так вважаю, що певний час балансувати це все, якщо не справляється сама БМС-ка.
Потім просто замінити всі акумулятори. З тих же живих акумуляторів вибрати, зробіть собі інший павербанк, чи продайте там в ту ж саму майстерню, де ви це робитимете, віддайте, подаріть, зробіть собі павербанк, замовте і не мучайтеся. Тому що процедура по заміні такої банки підібрати може коштувати приблизно так само по роботі, як і замінити вже всі ці акумулятори. Але це дасть вам набагато більше часу, набагато більше спокою і радості від користання тією штукою, яку ви собі купили. До якого висновку я приходжу, бачучи таку картину не перший раз. Я вам скажу, що це не єдиний у нас такий акумулятор. Це вже, мабуть, третя станція, яка у нас тут лежить на ремонті. І у всіх приблизно одні й ті самі проблеми. Відповідно, що я можу сказати? Що самі по собі комірки класні, залізофосфат – це крутий акумулятор, але через брак періодично в електроніці, неякісні плати, неякісні компоненти на цих платах, про які сам виробник міг не знати, ці комірки просто не можуть вислужити той ресурс, який би вони вислужили в ідеальних умовах. Тому я рахую, що залізофосфат в реальних умовах дуже дорогий і міфічно довго служить. Не служить він довше літій-іона того самого, чи свинцеві, відповідно, так, ясно, що вони ж прослужать не довше, але залізофосфатні акумулятори, на жаль, дуже рідко, ви повинні бути щасливчиком, щоб вони вислужили свій цикл в таких станціях, там 20-30 років прослужили вам вірою і правдою. І віддали всю свою ємність. Амінь.
Я вже просто догадуюсь.
3-0.
3-0.
3-0. 3-2.
3-2. Все вже достатньо. 3-2.
3-2. 3-2.
Оця банка може бути просівша. Ні, 3-2.
3-2.
3-2.
3-2.
Получається, у нас оця.
22, 26.
А ну, а тут заміряй.
А тут дивись. А тут кіловому закрито.
Ну, вона закрита, да, то що розбіг. А ну, зараз перевір. Ще раз отут 3-0, крайня і друга.
3-0. Следующее, да.
А ті вже по 3-2.
3-2. Угу. Оці дві.
Тепер коротко, наглядно і ще раз давайте підсумуємо. Після балансування батареї батарея у нас зможе ще працювати достатньо довго, але постійний буде розбаланс через те, що одні акумулятори вже більш мертві від інших. І буде ця проблема вилазити все частіше і частіше. І все це дійде до якогось того моменту, що буде потрібно просто замінити весь цей акумулятор.